Вирішили вам трішки розказати, як ми почали засаджувати лохину. Скажіть, як ми вибирали от місце для посадку, ґрунт?
Спочатку брався аналіз ґрунту, який, і ми після аналізу зрозуміли, що цей ґрунт є сипучий, пісковатий, і P H в ньому було орієнтовно до шести. І ми вирішили, що воно підходить ідеально для такої культури, як лохина. Ділянка була орієнтовною площею, ну, десь пів гектара.
Ага. А як ви вибирали саджанці? Де ви їх шукали?
Ну, саджанці це все простіше, де хто може, як може, так купляє, і які, як вони себе поведуть далі, ніхто не знає. В нашому випадку е, вийшло нормально через те, що е, нормальний ґрунт, нормальний торф, який змішувався з тирсою. І ми його дали достатній кількості, і тому
Угу. Тобто людина знайшла собі е, кущики, які подобаються якого сорту, і просто їх отак, ну, в землю вставляють, так?
ділянка, е, ми зробили так, ділянку розділили е, грядами через три метри.
Угу.
В напрямку рослини ростуть з півночі на південь, для того, щоб весь день були на сонці кущики. Розділили через, може бути, кормороздатчик чи гноєрозкидач, насипали торф, зверху насипали тирсу, потім фрезою перемішували. І так робили, так робили довший час, насипали, насипали, перемішували, перемішували, потім грядоутворювачем, як видно, зробили гряди, сформували, так орієнтовно воно було десь сантиметрів сімдесят ширини і мінімум сорок сантиметрів висоти. Потім така була трубне, на основі труби діаметром трошки більше, ніж горшок від саджанця. Зробили таким пристроєм дірки через метр. Це мається на увазі через метр, це якщо по довжині. Кожен метр робили дірку, випихали з горшка саджанець, замочували його у воду, знизу трошки розпушували корінці, запихали і легенько утрамбовували.
Угу. А як ви доглядали, от після от посадили і все можна забути на півроку, чи потрібно якось
Ні, ні, обов'язково зразу має бути полив, що у нас і було. Ну, а решти то агрономічна справа, е, дається добрива і в каплю, і по листу, ну, все згідно розпису. Хто як хоче, як собі бачить, так і, так і є. Є агроном, який спеціально розписує на цілий рік. Які добрива, скільки і так далі. Поливати ніколи не буває забагато.
і обрізати відразу, да? Перший рік?
Обрізати, ну, перший рік так, відносно. То видно по кущику, що він хоче. Потрібно його правильно формувати, правильно, щоб він був гарної форми.